Доброго дня, мої шановні учні! Я вітаю вас на черговому уроці сольфеджіо. І зараз я вам розповім про ті завдання, які я підготувала для вас на цьому тижні. Тема нашого сьогоднішнього уроку – тональність до дієс мінор. Давайте разом прочитаємо визначення. Тональність до дієс мінор, або літерним позначенням cis-moll, це мінорна тональність з тонікою до дієз та чотирма дієзами при ключі – фа дієз, до дієз, соль дієз та ре дієз. Ці дієзи утворюються, якщо від ноти до дієз побудувати мінорну гаму, використовуючи всім відому структуру – тон, півтон, тон-тон, півтон, тон-тон. Пропоную перейти до практичних завдань. Отже, в першому завданні вам потрібно побудувати три види до дієс мінору. Згадайте, будь ласка, особливості кожного з них і вірно виконайте це завдання. У другому завданні вам потрібно побудувати та проспівати дану акордову послідовність тональності до дієс мінор. Зверніть увагу, що домінанта в мінорі завжди гармонічна. Щоб легше було співати, пропоную послухати вже готовий і побудований варіант цієї послідовності. А тепер переходимо, власне, до вокальних вправ. У третьому завданні вам потрібно проспівати з тактуванням музичні приклади, а також визначити вид мінору кожної з пісень. Але для початку, як завжди, пропоную проспівати гаму до дієс мінору натурального та гармонічного виду, а також тонічний тризвук.
Давайте проспіваємо українську народну пісню «Шумлять верби». Її тактовий розмір 3 чверті. Одразу згадайте рухи руки при тактуванні. На першу сильну долю рука йде вниз, на другу праворуч і на третю вгору. Будьте уважні.
Раз і два і три і. Раз і два і три і.
Переходимо до нашої другої пісні. Це українська народна пісня «У сусіда хата біла». Зверніть, будь ласка, увагу на те, що у нас змінився тактовий розмір, тепер це 2 чверті, а також на знаки репризи, які наявні в цій пісні.
Раз і два і. Раз і два і.
І наостанок пропоную виконати слухову вправу. Вам потрібно записати скороченим позначенням почуті музичні елементи. Будьте уважні!
На цьому все. Я дякую вам за увагу і впевнена, що з усіма завданнями ви впорались на відмінно. До наступної зустрічі!